Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, і як завжди у нас на каналі супер тачки, супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen Arteon, а також доставка під замовлення і огляд даного автомайданчика, автоплощадки. Volkswagen Arteon супер, супер стильний, супер нарядний, сучасний такий седан. Лише приїхав з аукціону. Автомобіль просто в ідеальному стані. Є незначні, звичайно, сліди використання, але це можна поправити, таке як якась незначна вм'ятинка на капоті. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятий рік на автоматичній коробці передач, ближнє, дальнє світло ледовське, ледовська така довга стрічка під фарами, денні ходові вогні. Комплектація даного Arteon Highline, R-Line. По вікнах автомобільчик дев'ятнадцятий рік. Салон у нас йде шкіряний. Двигун двохлітровий, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Ледовські задні стопи, сучасні такі легкосплавні диски. По салончику автомобіль просто в ідеальному стані. Темна обшивка даху, стелі, велика сенсорна навігація, автоматична коробка, старт-стоп, безключовий доступ, два ключика. Так, пробіг даного автомобіля дев'яносто три тисячі. Автомобіль, як і всі на даному автомайданчику, лізингові, з сервісною історією і обслужені згідно регламенту.
Досить економний автомобіль з двохлітровим двигуном. У мене був від ваг Group Volkswagen двохлітровий. Розхід тут по Європі чотири і три - чотири і чотири літра дизельного пального. Автоматична, автоматичний привід кришки багажника. Досить великий вмісткий багажник. Є в даному автомобілі заводський відкидний фаркопчик, запасне колесо докатка, домкрат. Як ви бачите, ще ні разу не використовувався. Супер стильний, супер нарядний такий седанчик. Досить класний, економний, динамічний автомобіль. дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцятий рік, сто десять кіловат, семиступенева коробка передач. Посилання на даний автомайданчик залишу в описі. А зараз зробимо коротенький огляд. Що є в наявності? В наявності на сьогоднішній день є ще електрогольфи. Цього тижня ми достатньо багато купили їх для наших замовників. Є такий супер двадцятий рік, є гольф, просто в чудовому стані. Попередній огляд був вчора. Пробіг тридцять тисяч кілометрів, digital спідометр. Напарник такий чорний з маленьким пробігом вже продано. Також є в наявності біленький дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль має шістдесят три пробігу, нова навігація і ще один також цікавий автомобіль, не з digital панелью, звичайною, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. За рахунок такого пробігу буде супер ціна. Преміум музика Dynaudio, в багажнику сабвуфер.
Так, Volkswagen Тігуанчики є в наявності. Заходьте на сайт, дивіться комплектації, ціни, телефонуйте, скидайте скріншот, порахуємо конкретний варіант. Volkswagen Passat. Досить класний Passat, двохлітровий є в седані, на автоматичній коробці передач, в ідеальному стані, лише приїхав, дванадцять тисяч чотириста євро, сімнадцятий рік, двісті чотирнадцять рідного пробігу. Автомобіль голландський з сервісним обслуговуванням, повністю все. Є і інші варіанти, заходьте на посилання. Volkswagen Golf двохлітровий по суперціні, також є в наявності, автоматична коробка передач. Ще є один Volkswagen Golf, ціна шістнадцять тисяч євро. На сьогоднішній день гольфи електричні пішли вверх вже в ціні, поки що не набагато, на декілька сотень. Ну, на аукціоні виграти важко. Тому, як кого цікавлять гольфи, є поки що в наявності, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, білий Тауран, прошу вибачення, білий перламутр, має пошкодження крила, на автоматичній коробці передач, ціни ще немає, буде ціна в суботу. Renault Grand Scenic також є в наявності. Кого цікавлять, телефонуйте. По каджарах на сьогоднішній день лише є нова модель. дев'ятнадцятий рік, якщо не помиляюся. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. шістнадцятих-сімнадцятих років поки що немає. Так, наші евакуатори вже завантажені. Сам я з Тернополя. Возимо автомобілі власними еваку-, евакуаторами. Купили ми Opel Astra сто п'ятдесят пробігу. Машинка в рідній фарбі і просто в чудовому стані на механічній коробці передач. Так, автомобіль вже закритий. Другий автомобіль ми купили Volkswagen Passat для нашого замовника. Двохлітровий двигун, Comfort Line комплектація, срібний металік. Автомобіль весь в рідній фарбі на механічній коробці передач. Таких два автомобіля везе перший евакуатор і другий евакуатор везе в нас електромобілі. Це Volkswagen E-Golf, вісімдесят шість, здається, тисяч пробігу. Автомобіль Digital панель, вісімдесят шість пробігу. Автомобіль весь в збереженому стані, в класній комплектації. І другий електромобіль, він був у нас на огляді. Це Volkswagen E-Golf, також Digital панель на шкіряному салончику. Класна пропозиція. Це приїхав Opel Vivaro, грузовий, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість двигун, дев'ять п'ятсот ціна тут в Нідерландах. І ще хотів зупинити, зупинити увагу на такому автомобілі, як приїхали ще Шкоди Фабії по доступним цінам. Є вони вже на сайті. Заходьте, дивіться. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де ви зможете побачити всі нові приходи. Отака приїхала Opel Insignia на механічній коробці передач в седанчику. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має невеликі царапинки на бампері, що можна виправити, і має невеличку царапинку на кришку і багажника. А так автомобіль просто лялечка. Такий швидкий огляд.
Тому що потрібно готуватися до подорожі, вести автомобілі. Всі автомобілі є на сайті. Заходьте, майже всі, які нема, яких нема, то телефонуйте, уточнимо, чи продана, чи ще не продана. Ще класна пропозиція, це приїхав Ford Transit Custom, Maxi база. Автомобіль на автоматичній коробці, має таке незначне пошкодження, яке в Україні можна виправити. Автоматична коробка передач, сто дев'яносто вісім тисяч рідного пробігу. Автомобіль двадцятого року. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, на який автомобіль хотіли побачити огляд. Звичайно, пишіть інші коментарі, лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.